Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. В попередній серії ми захистили черговий раз свій титул в фезервейті проти Чеда Мендеза. Неочікувано, неочікувано легко. Ми не пустили його в боротьбу і розбили його в стійці. Сьогодні... Сьогодні я збираюсь битись не в фезервейті, якщо дадуть нам такого суперника, бо Чед Мендес це був останній, останній з цієї ваги, з яким я хотів побитись. Все, я хочу вже ставати чемпіоном іншої ваги. Звичайно, хотів я завжди бути чемпіоном бантамвейту, я хотів побитись з Домініком Крузом, з Юр-, Юраєю Фейбером і Деметріусом Джонсоном. Три. Я вже не раз це казав, що троє з бантамвейту, з якими я хочу побитись, нам дали разок битись з Джозефом Бенавідезом. Ну ось, ці троє, якраз вони перші три місця займають, але бантамвейт нам не дають. Тому, якщо вже так, я бачу, що часто дають нам лайтвейт, особливо ось цього мужичка Клея Гайду, тому будемо битись з ним, якщо дадуть його. Що ж робити? В фезервейті мені вже робити нічого. Просто нічого. Ну і давайте подивимось. Манвел Гамбурян. Ну це наша вага. І Деметріус Джонсон в Прайді. В Прайді це ми будемо в ринзі битись. І lightweight. Тобто <laughs> Деметріус Джонсон підкачався на lightweight, ну це важко уявити, тому що він п'ять і три зростом, це десь сто п'ятдесят вісім чи сто шістдесят сантиметрів. Він насправді виступає взагалі в flyweight. Тут він bantamweight. Тобто flyweight це іще нижче, ніж, ніж bantam. Потім, а тут на lightweight він підкачається. І що ж це буде за здоровенний Деметріус Джонсон такий? З ростом ось такий маленький. А Прайд це в ринзі, я не знаю, якщо чесно, як там правила, які там правила, що воно відрізняється. Ну, з Гамбуряном не хочу битись. З Манвелом Гамбуряном я вже бився. Тому, ну давайте, Деметріус Джонсон це боєць, на якого я вперше, от коли я перший раз подивився U F C, це був саме Деметріус Джонсон, він бився з Дотсоном. І мені, ну, таким чином, мабуть, тому і він е, найулюбленіший мій боєць в U F C. Я за нього вболіваю. Ну і давайте, Деметріус Джонсон в Прайді, ну не знаю, до чого це, що це буде.
Музика змінилась і... Я хоч не перейду назавжди в цей Pride. Побачимо. Дві сесії нам даду- дають. Ну, давайте тоді качатися, що ж робити. Бо Деметріус Джонсон — це точно швидкість. Так, ну нам треба, нам треба footwork. Takedown Defense Drill. Так, якась музика інша, вона хоч... Як до неї ставиться YouTube, якщо до стандартної U F C Undisputed три YouTube начебто нормально ставиться, то до цієї хто його знає. Я і в товариських матчах в Прайді один раз був, мене там е- побили дуже сильно, і після цього я вже, я вже і не бився в Прайді.
The bag's all yours. Get creative with it and show me what you can do.
Так, ну давайте. Давай, давай.
Very nice.
Зараз я тобі покажу, що я можу. Отак можу, дивись.
Stay light on your feet. Change up your angles.
На, дивись, тренер. Бачиш, як я можу?
Circle around now.
Стоп.
Move, move.
Давайте руками.
Okay, adjust.
Так.
Move your feet.
Та ну куди? Я ж так низько не нахилюсь.
Nicely done. You're definitely improving.
Спина все-таки.
Circle around. Think about attacking from every angle.
Так, ну я так розумію, що у нас там ніякого титулу і нічого немає.
Here we go. Change position.
І навряд чи буде. Тому що якби не Деметріус Джонсон в суперниках, я б в Прайд, може, і не пішов би.
I see you're improving. Circle over.
Ну і також другий кандидат Манвел Гамбурян не дуже.
Circle, circle.
Тому така авантюра. Я хотів з Джонсоном побитись, але, звичайно, це хотів зробити в октагоні.
Rotate around. Ten seconds.
Ніяк не в ринзі.
Finish big.
Побачимо, що це буде. Це цікаво.
That's the best work I've seen out of you yet.
Ну, майже максимум. Прайд. дев'яносто п'ять максимум швидкість, footwork вісімдесят два. Ну і давайте подивимось, що це таке. Хоча у нас є іще один екшен. Давайте подивимось, чи можемо ми level up чомусь дати. Forest left high, high, head kick, тобто, і ми не можемо. Так, що це за прайдівські штуки якісь? Ой-ой-ой-ой-ой, навіщо топтати людей? Так, ну такі я не хочу. Давайте left, left side також не хочу. А що можна вивчити? Можна щось вивчити. Може, нам зараз знадобити, знадобиться. Так, оце я не буду вчити. Те, що з backfist ом, мабуть, я не буду вчити. Superman Punch. Так. Ух. Ух, оце можна, дивіться. Бубух по лобу.
О! Оце мене цікавить. Оце мене цікавить. Right rolling sobat правою ногою в корпус. Оце я хотів би. Зараз його і вивчу. Ух, тут це також непогано. В стрибку. Ну, не знаю навіть. Давайте все-таки будемо зупиняти оцим right rolling sobat. Давайте його. Manual, звичайно. Тобто це треба L B, назад L S. Добре. Без питань. У нас є right back kick, це вперед L S, а тут треба назад. Чудово, нехай. Нехай буде так. В корпус також треба інколи пробивати. Опа, і ми. Ми на ринзі. Ану. Хоп! Ага, це все ясно. Хоп! Ну, непогано, це будемо зупиняти на відході. Стоп, чого ми туди? А навіщо нам показує? Нам показує, бачите, в іншу сторону чомусь. Ну все, прикр... прикр... прикольний і прекрасний. Одразу хотів два слова сказати в одному. Так, ну я навіть трошки хвилююсь перед е, тим, що це Pride. Ну і більше мене хвилює, звичайно, хто у мене в суперниках, але мені важко уявити Деметріуса Джонсона в lightweight і. От просто важко. Так, ну що, it's official. Deni3D versus Джонсон. Fight now! Я навіть вибирав, вибирав, як я буду виходити в Прайді ще на початку кар'єри, але я думав, що це не знадобиться, але тепер, тепер точно знадобиться. Ну, історичні кадри — це все дуже добре, але, але. Так, що тут у нас б'ється? Якийсь в синяках весь Ерік Річардс і Дешоун Джонс. Скотт Йоргенсен, Ренан Барао. Якийсь грек австралійський Сотіропулос, Джордж Сотіропулос, Сантьяго Круз. Ух, оце мужики! Дан Северн, Боб Сап. Марк Хант, який не так давно переміг Міра. Гілберт Юел. Капець, що це за люди такі? Гаррі Гудрайч, Марк Колман. Я таких вперше бачу, але вони якісь такі розкачені. Ну і малюки. Deni3D і Деметріус Джонсон. Давайте, My, My Fight. Не будемо івент цей дивитись. Якась японська чи яка це музика грає. Взагалі не ясно. Прайд начебто японський. Ох, ну це щось, це щось, це просто щось. Ну, це такий нове, щось нове в нашій кар'єрі. Ой, ми ще посміхаємось трохи. Так, Ukraine зате написано. Нормально, нормально. Брюс Баферемато. Мото.
And now, the seventh match in the Pride Lightweight Division.
Ну, одним словом, японський Брюс Баффер. Що ти там кажеш?
In the blue
Ви чули це оголошення? Ве-ве-ве-ве, якось так. Ну що це таке, японці, що ви робите? Ой-ой-ой, ну Деметріус Джонсон розкачаний на lightweight. Оце так подія. Ну це не вплине, я так розумію, ні на які рейтинги U F C саме. І тому це так для глядачів просто шоу. Шоу Деметріус Джонсон, Deni3D. Я так розумію, нас навіть випускають в... Ух, який брюсбафер. Нас випускають в червоний кут! Ось він! Так, а як що я там вибрав, я навіть не пам'ятаю. Ось так. Подивіться, тут е, рукавиці не такі. Ну, все тут серйозно. Ну тут дивіться, тут шоу круте. Тут дуже круте шоу в Прайді. Навіть крутіше, ніж коли ми виходимо в октагон. Ну і ось. У мене тільки одне запитання. Чи всі мої удари, бекфісти оці можна застосовувати тут? Ну і давайте послухаємо, як оголошує японіяк.
青コーナーひゃくろくじゅっセンチ、
сто шістдесят сантиметрів, бачите?
デミトリアス・ジョンソン。
І шістдесят один кілограм, це капець. Він же не стільки важить, це точно.
ひゃくななじゅうさんセンチ、
Хоча може і так, ми шістдесят шість.
ザ・predator。
Оце він оголошує, це просто. Так, Pride Record нуль нуль. Чудово. Ого! Оце ми здоровенні проти Деметріуса. Що? Він щось на лікті показав, не можна ліктями битись? Та ну тебе, япошка. Все, давай. Давай, Деметріус. Це, це щось. Все. Поїхали, поїхали, так.
Welcome to the Pride Fighting Championship.
Ох, ринг зовсім.
My name is
Я після Fight Night Champion не пам'ятаю, щоб я в ринзі виходив. Так, нормально. Backfist працює.
Welcome to Pride Fighting Championships.
Це є. О! Так, наш новий удар.
Nice clean shot here.
Так. Дивіться, трошки по корпусу йому. Так, ручки у нього короткі, але overhead його це просто щось. Так, ну всі удари начебто наші працюють. На тобі по корпусу.
Spinning back kick there to the spleen section.
Ух, який він маленький, але як вріже зараз. Так, є.
Oh, I love that back fist.
Коментатори не такі. Ох, добре, добре, аперкот. Та куди ж ти так махаєш?
Oh, that's a nice Right kick to the body there. It's the spleen section.
Так, ну головне зараз не впасти в боротьбу. Так, ну на дистанції поки що тримаємо.
Ooh, nice hook there. Caught him.
Так, ну куди ж ти пригнувся?
Man, he's in great shape because that punch landed hard.
Прямо йому під аперкот. Так, є.
Spinning heel kick finds its mark.
Незвично, незвично битися в ринзі. З, з часів, коли закінчив кар'єру боксера, не бився.
Big one hand spinning kick to the liver section.
Так, є.
Spinning back fist.
Ну тут коментатори не такі емоційні. Sidekick! Тут працює зате sidekick проти Деметріуса.
Oh, that hurts. That's when you want to keep your hands up. Man, these guys going at it.
Так, ну він швидший, це однозначно, тому битися з ним в серіях ударів, хто в кого більше попаде, це не те. Так, давайте товкти його трохи.
Superman punch.
На.
Look, up in the sky. It's a bird. It's a plane. No.
Є, по голові!
No!
Ну що, він так тримає удар класно?
Superman punch. And both men train.
На тобі ще один sidekick. І ще раз! Ох, щось він пропускає!
Spinning heel kick.
Так, будемо так зупиняти.
Let him miss and right away comes back. Oh, nice one body shot low kick.
Та куди ти по ногах? Непогано, непогано, непогано. Що? Раунд один, last six minutes.
Good rib kick.
Скільки тут іде раунд взагалі? Де час?
Oh, man, right the button.
Ой-ой-ой-ой! Стоп, стоп, стоп! Та куди ж ти наступаєш на мене?
I can't believe he got back up after that.
Ви бачили, що творить? Зараз вріжу.
Whoa!
Так, вставай! Ні-ні-ні, Джонсон. Так не піде, я тебе не, не топтав.
Unbelievable. He's back up.
Як ти.
Oh, but he's returning the favor.
Так, так, що? Останні п'ять хвилин першого раунду. А скільки тут? десять хвилин чи що? Раунд.
Oh, that was a nice left hook that connected there. And he's got the back clinch.
Так, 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 стоп. Зачекай, зачекай, не вали. Ну не вали. Ні-ні-ні-ні-ні. Відзахищатись, відзахищатись обов'язково. Ти куди стрибаєш?
Really sharp body kick there. He's, he was connecting big time there.
Так, ну що він? Він тримає ще досі удар.
Spinning heel kick. Ushiro Mawashi Yodan. Oh, what a shot.
Опа!
He's down.
Вставай, вставай, все. Трошки добили і...
Oh, and he just continues like he never stopped. Whoa.
Ну я знав, що він схопить ногу.
Big left hand.
Так, давайте аперкот.
He saw that coming.
А лівий? Не, не пройшов. Бекфістом відбили його, по-моєму, удар
Straight to the body.
ногою. Так, щось ми, по... ми пливем трохи, я бачу.
Oh, great punch.
О, пішов час нарешті.
Great counter punch. Oh, he snatched his leg pretty good.
Та ну знову ти... Зачекай! Та ну куди ти топчеш?
How did he get back up after that?
Ну подивіться на нього!
Flying punch.
Ну куди він топче?
Oh, this one hit.
Та ну знову почалось.
Whoa, watch out for a suplex here.
What a combination!
Як же ж йому іще раз врізати десь ось так от, і повинен він...
Oh, ho, ho, returning the favor.
Опа, гарно він влучив. Щось пливем, зараз почнеться.
Man, these guys going at it.
Руку не може витягнути.
Switches from orthodox to southpaw.
Він, дивіться, він зміні... змінює стійки постійно. Ми не дістали, він дістає.
That was a hard shot.
Так, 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 щось пішло не так.
One minute left in the round.
Ми не влучаємо.
He doesn't step that low.
Зате він гарно влучає. До побачення!
Wow! What a thunderous kick! And he's been knocked out!
Топтав мене? Так що ти махаєш, япошка?
Wow. Vicious K O!
Він мене топтав, все нормально було, дай добити.
The Predator ends this in convincing fashion.
Ми виграємо в прайді. Нокаутом, до речі. Ну я трошки незадоволений, я хотів добити. Я хотів його добити.
That's one of the biggest crowd pleasers and one of the greatest nightmares for any fighter, uh, knocked out with a head kick.
Ну то що, що я за нього вболіваю? Подивіться, який удар. І япошка підбіг, подивився і одразу, одразу почав махати своїми японськими руками.
And here we see it again, and that shot was unbelievable.
Розклався, розклався Деметріус.
Great replay.
Ну таке, таке, Прайд, звичайно, ну просто через те, що тут Деметріус Джонсон. Ну а так, е- в октагоні якось воно прикольніше. Все-таки там атмосфери побільше, ніж на ринзі з японськими, з японськими оціми всілякими криками і оголошеннями. Ну ось так, ось так. Перемогли і добре. шістдесят три відсотки він нам настукав по голові, тобто ще кілька ударів би ми пропустили і так само б валялися, як Деметріус. Так, ну що, ми хоч повернемось в U F C? Хто там переміг? Дешон Джонс, Скотт Йоргенсен, Сотіропулос, Ден Северн. Подивіться, якого качка виніс. Марк Хант, Марк Колмен. А що тут не дають бій вечора? Нічого не дають? Нічого не дають? Ну, нехай. А гроші хоч дадуть? Ну, небагато. Небагато, але дали. І що, двадцять сім один, воно зараховує в... в загальну, і що це таке?
І ми Fighter of the Year, подивіться. Це в дру... другий рік поспіль, по-моєму. Деметріус Джонсон, десятий, Гамбурян, Гайда, Тіаго Міллер, Окамі, Веласкес, Фейбер, Джон Джонс і Deni3D. Fighter of the Year. Так, наші... Наші бої не проходили. Нокаут також не взяли. Ну, submission точно не взяли. Нейт Діас, до речі, виграв у Джоша Кощика. І submission заробив. Так, ну і ще десять тисяч кредитів. Так, ну а я хоч повернусь куди хочу, чи все. Я тепер... Я тепер в прайді. Так, дивіться, Фейбер New Bantamweight Champion. Так він не був начебто, ні? Ну, не знаю. Ну він Домініка Круза виграв, бо Домінік Круз впав на шосту позицію. Ну, от такі якісь справи. Маю надію, що в наступній серії ми повернемось в октагон, бо Прайд це все добре, але, але ненадовго. На цьому будемо закінчувати. Таке щось нове, що, якісь нові відчуття від кар'єри. Думаю, вам сподобалось, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!